Перша якісна робота була здійснена в районі Ясногородки, Осикове, де розвідка нашої частини якісно відпрацювала і дала координати. І внаслідок чого артилерія ювелірно відпрацювала по техніці ворога, завдавши значної шкоди як особовому складу, так і техніки. Шукаючи всі можливі шляхи заблокувати Київ, російські військові просувалися по Житомирській трасі. Зробивши засідки, загарбники вели себе як терористи, розстрілюючи всіх цивільних, які намагалися в той час виїхати на неокуповану територію. Зупинити та знищити і анулювати потенціал ворога для нашого наступу стало основним завданням для нашого підрозділу в складі Сил оборони Києва.
Слава Україні! Взяв. Нято!
Розпочались запеклі бої за Мотижин, Северинівку і Бузову. Тактику на той час підрозділ продумали колективно. Ці села вже контролювалися ворогом, тому потрібно було діяти різноманітно, і в кожному випадку це мала бути тактика, про яку ворог не міг знати. Вона була не з підручників ще Радянського Союзу, це була нова тактика, яку наші військові разом з Збройними силами відпрацьовували і на практиці особовий склад виконував дані завдання.
Ну, саме страшніше в Києві, це коли ми вийшли вже на Житомирську трасу, і там, ну, там жахи були. Ну, машини розстріляні з людьми. Ну, постапокаліпсис. Самий натуральний постапокаліпсис. Це мені так, не знаю, що так запомнилося, все розгромлене, розбомблене.
Одна із бойових груп не дала змоги ворогу прорватися в село Бузове. Ми були перші на цій трасі, і я вам скажу, що дані дії особового складу це стало початком наших подальших дій.
Противник відступив все далі і далі. Ну, практично ми йшли по його п'ятам. І закінчилося це все аж в Німішаєво, от, де ми взяли під контроль певні населені пункти. Ну, з метою виявлення там ДРГ може прорватися, може ще хтось залишився. От. Після чого нас відвели в населений пункт Фасова, де ми займали ротний опорний пункт. Ну, ми пройшли десь около 10 населених пунктів. Да, 10 населених пунктів. Ну, кілометрів десь 20 ми пройшли пішком, а решта все, ну, далі на техніці ми рухались. Після того, як ми були на Фасовій, обладнували першу лінію оборони Києва, готувалися. Паралельно ми злагоджилися, продовжували навчання, підготовку. І десь приблизно 5 червня ми вирушили, прийшло бойове розпорядження, і ми вирушили на виконання в Донецьку область.
Обороні найкращі хлопці, самі герої.
Перший наш виїзд був це населений пункт Сиротіно, це що біля Сєвєродонецька. Потім була команда йти на штурм іменно в Сєвєродонецьк. Так як я був бойовим медиком, я був на евакуації поранених. Наша група зайшла іменно на штурм. Потім ми зайшли на промзону, це в Сєвєродонецьку. Позиції стримали, скільки в нас хватало сил до останнього. Також були поранені в нас, але противника було більше.
Максим, передай привіт публіці, ну.
Привіт публіці.
Слева спишки теж йдуть.
Перейшли. Слева перейшли, поняв, коли ми вже були справа десь там.
Прийшло бойове розпорядження, і нас передислокували на промзону Сєвєродонецька, тобі ж завод «Азот», де ми практично 3 тижні день у день йшли запеклі бої із ЛНР, ДНР і російськими військами. Там в основному стояв 3-й батальйон першого армійського корпусу ДНР, але в них плюс були і кадировці. Тому були такі випадки, що там вони підходили, так як вуличні бої, впритул, там, грубо говоря, на 20 метрів, кричали там «Ахмат сила, Ахмат сила», але швидко рти їм закривали, тому що туди летіло все, що можна, тільки було. І навіть по перехватах ми там читали, вони думали, що там стоять, ну, типа, мінімум рота якихось морських котиків в Великобританії. Тобі ж вони навіть не могли, ну, не то, що залізти, а впритул підійти дуже сильно.
Летівна струя, прижміться до стінки.
Один момент такий, що почали нас кошмарити. Ну так плотненько почали кошмарити там, брати мій. Каже, та ну його в баню, замахали вони, як всипали їм праніків цих грубих. <laughs> Ну, ми зайшли зразу на СПшки. У нас вже були, ну якби ми закріпилися на СПшках, викопали СПшки. І вони вже, виходить, там річка така текла, ну невеличка. І вони за тою річкою вже закріпилися теж і якби <clears throat> і почали нас кошмарити. Ми їх, звісно, соответственно, ну, вже було чути прямо, як вони навіть ходять, розговорюють, якісь БК розгружують, навіть на мотоциклі якомусь катались. <laughs> То так трохи їм всипали, потім вже вони, ну, вже більш такі конкретні бої почалися. Ну, ми Потім вже нам надали наказ відступити. Ми вже на переправах переправилися. Ну, саме основне, думав, ну все вижив, все. А на переправах вийшов, ті перетягують, <laughs> перетягують. І страшно, саме вийшли на течення, і ця лодка хить-хить. Думаю, от ти все, Юрко, тут <laughs> будемо купатися.
Тягни, старий, тягни.
Пілічку витягує в Сєвєродонецьк. Звір.
Ну, противника бачив на власні очі, мав контакт з ним. Це був населений пункт Білогорівка. Ми зачистили саме село і зайняли висоту. На другий день вже, коли ми були на позиціях, наші люди побачили, що рухається невідома п'ятірка без пізнавальних знаків, зі зброєю, в касці, в броні. Також наш коптер був тоді в небі. Коптер подивився, наказ командира був взяти в полон. Ми висунулися з нашою групою, зробили попереджувальні постріли вгору, після чого вони зразу покидали стволи свої, попіднімали руки, після чого ми давали їм просто команду по одному, вели обшук в них. Також був один сержант між ними головний. Вони боялися, вони думали, що не виживуть.
Прикинь, берем цих кацапів, їб. Дві, блін. Держу. Вон пацани, короче, ложать. ЛНР.
В самій Білогорівці нас було направлено на підкріплення на СПшку.
Вечором ми зайшли, попали в засаду, відійшли до другої СПшки. Получається, вже так і залишилися на тій СПшці. Рано в 6 ранку почався плотний обстріл. Ну, дуже там із танків, з градів, ну, мені кажеться, що там чого тільки не валили <laughs> по нас. О. І виходить, що вони вже почали більш утром хороші обстріли і більш до обіду почали вже штурмувати наші позиції. Ну, лізли зі всіх сторін. Валили їх, в них втрат теж було дуже багато. Під час щільного бою були поранені, командир також був поранений. Вони поранені були евакуовані. Получається, коли командира ранило, і ще й мене осколком зацепило, я думав, що ну, вже теж 300-й, бо дуже сильна біль була в області печінки. О. Я кричав: "300-й, 300-й". Хоп, ну ми попробую, розщібню, розщібаю бронік, руку так хоп, подивився, ага, вроді би крові нема. Ще побратим підходить, каже, типу, що там? Кажу, та вроді би щось попало, я ж не дивлюся. Що. Я хоп, він каже, та ні, все нормально. Ну, нормально, то нормально, болить і болить, як солдат. Защібнув. І далі веду бій. Дивлюся вже, ну вже все, зараз будемо ще з гранатами відкидуватися. Я тільки достаю гранату, дивлюся, пів гранати нема. Вже прямо аж осколок цей, до запала дійшло. А я здивувався і так якось, видно, Бог пожалів мене в той день, <laughs> змилувався.
Ну, я скажу так, що кожен чоловік, він є захисник. Він є захисник своєї сім'ї, своєї держави. Якщо ми не будемо захищати зі зброєю в руках, як це прийшлося, то ну, у нас немає майбутнього. Ми будемо жити просто рабами, яким нам будуть вказувати. От зараз ми реально боремося за нашу свободу, за нашу незалежність, незалежність наших діток.
Дітей, жінок, сім'ю. Ми боремося за них, за нашу Україну, за полеглих братів наших, товаришів.
Ми за свою землю стоїмо. Це наша земля, їм нема що тут робити. Того і ми повинні тут бути.
Сюди направо. Доброго дня, студія! Бо саме ні, саме смішне. Оу! Клас.